Доброго ранку. Так, дивіться, що це за птахи. Це ж вообще такі класні, класні.
Ближче підійди, они как гаргары. Знаю.
Наташа каже, гаргари. Що за гаргари?
Я не знаю, є такі. А ми зараз.
Я, я їх просто приближу, не хочу підходити, тому що,
Та ні, а тут нормально, можеш підійти.
да, якісь такі, ну, класні. Ага.
А що там?
Ну, я підійшла ближче, але ближче вже отак от вода, бачите? Все, тут льод розтає, тут течія. От. А що це за пташка? Ну, вони дуже класні. І дуже великі. Вони такі розміри, мабуть, як Кеті. Прям великі. Ти тільки подивися на оцю красу. Подивися, трошки облизнися і приходь на вечерю. А хто це там, Кеті, до нас прийшов на вечерю? Накорми свою дитину. Вже все готово.
Та я. Супер.
Да? Ти хвостиком махала, да? Хвостик стукав?
Сейчас иду тебе гладить, да?
Да, щас Кеті буде Віка тебе гладить, обіймати. Отут от. Обіймашки, цілувашки. Ой, так, лапочки, отак. Ми тепер любимо отак от, бачиш? Раніше вона падала, а тепер отак от. Да. <laughs> А трижечка.
Ти поїла?
Кефірчик пили.
Ти покушала?
Кефірчик попила. Ні, тільки кефірчик попила.
Ти покушала?
Да. Ну, все, обнімайтесь. Усім привіт! Ви на каналі Тетяна Черниш, і я всіх вітаю. Вітаю сьогодні свята, свята, свята. Ну, по-перше, перший день зим... зими, <laughs> господі, весни. Перший день весни. От все, сьогодні вже йдемо і відчувається прям, що вже все, вже весна. Так, по-друге, бабусі, ну якщо в мене на каналі дивляться і бабусі, то бабусі, я вас всіх вітаю з святом. Сьогодні свято бабусь. А якщо у вас є бабуся, обов'язково її привітайте. Я, вибачаюсь, до речі, за зачіску, я жарю бліни. Я стою вже там дві години, мабуть, біля плити і жарю ті млинці. Ой, Боже, це капець якийсь. Ну, Ну, це ж саме простіше, що може бути, це млинці. Але ж скільки вони займають часу. Ну, якщо ще дві сковородочки, то ладно, на одну, на другу, тут перекинула, тут перекинула. В мене дві. Але одна, ота, що отак закривається, <laughs> гріль, і вона така прямоугольна. Ну, ну, тобто такі бліни якісь не дуже мені подобаються. Тож я жарю на одній. Капець. Ну, нажарила я, мабуть, штук, штук, ну, штук сорок точно пожарила. Вже все. Біля них просто треба стояти. Тому що тільки тут вилила, поки за щось взялася, вже треба перекидати. Перекинула, тут вже за інше. Ну, хто робив бліни, ті знають, скільки часу займають ті бліни. Це взагалі капець. А чого я ж, ж бліни? Млинці. Чого печу млинці? Бо запросила Ірочку сестричку, запросила Вікусю, запросила подружку Сашу. Ну, звісно, я запросила Чанчика, але вони не прийдуть, бо Костя постійно працює. Костя на таксі працює, і в такі святкові дні для таксистів жнива. Ну, тобто заробіток у вихідні дні, мабуть, більший. Їх от як тільки під вихідний, так, ну, не виходить, в общем. Жаль. Взагалі ми збиралися, звісно. Ми збиралися сьогодні на березі Дніпра свято влаштувати. Ну, до речі, ще ж одне свято Масляна, ще ж сьогодні, завтра, завтра останній день. Ну, ми вирішили зібратися сьогодні. Сьогодні субота. А що я хотіла за... А, хотіла ж зібратися на березі Дніпра, але в нас тут таке сталося. Така у нас, як, як сказати, неприємність. Ні, це не неприємність. Це просто ми так всі переживаємо за Людочку. Люда – це хазяйка Барета. Ну, хазяйка. Е, трошечки історії. Цього Барета взяла її донька. Донька служить З С У. Молода дівчина, двадцять чотири роки. Е, старша така, як Віка моя, да, ця, ну, це наче в мене, да, дочка і внучка. Ну, дочка це її. І вона, ну, на цей час, що там в неї підготовчі були, вони десь їздили, по цим всім, ну, в общем, З С У, розумієте. Вона мамі віддала Барета, тому що в неї немає можливості з ним бути, вона постійно там в роз'їздах, ну, воюють, чи я вже не знаю, як там сказати.
Кудись вони там зброю возили, в общем, ну, було чим займатися. От, і вона дала ж те саме Люді. Ой, господи, і командує, ну я не знаю, ну так, мабуть, не можна. Вона мамі стільки, як його кормити, тільки отаким кормом, тільки два рази на день, то не, то не можна, на такий ошейник не такий. Ну, в общем, руководство к действию постійне. Ми вже до сміху, до, до Люда там, ну він нормальний став собакою за цей час, що він у неї, а він у неї вже майже рік. Вона вже його виховала, він, ну, класний той Барет вообще. Ну і тут, значить, дочка, вони там присягу прийняли, в общем, мамі срочно приїжджає в Київ, приїжджає з Баретом, а вона з тим Баретом кругом, вона з ним на роботу ходить. То виявляєте, настільки для неї той Барет, вона до його звикла, і, і він, естественно, до неї. Це предисловие. Приїжджай, мама, потому що з понеділка я, мабуть, уже ж десь, в общем, чи воювати, чи що там робити, я не знаю, там їх батальйон вже якийсь зібрався. Е, і треба, щоб ти ж приїхала, я ж Барета хочу ж побачити, і все. Ну, Люда, естественно, поїхала разом з Баретом в Київ, чи на ту присягу, чи я вже не знаю куди. Ну, в общем, приїхала туди. А в нас є група своя, де ми переписуємось. От, і вона пише нам в групу, ну, вже з Києва, що дівчата, в суботу я не приїду, ну ми в суботу збиралися, що це млинці, оце все. І я не приїду, приїду в понеділок і приїду без Барета, бо дочка забирає Барета. Уявляєте? Забирає Барета. Ми там в шоці, ми всі починаємо писати, що, а як, чого. Ну, от я там не так виховую, а вона сказала, що вона зараз буде тут, якби в Києві, ну, цілий день вона на службі, і цей Барет буде сидіти сам вдома. Він взагалі сам вдома не залишався. Що, Боже, він їй там перегризе все. І ще зйомна квартира. В общем, кіно. Ні, забирає Барета і все, бо я не так виховую, не те роблю, і вона його дуже любить. Ну і це її собака, як я можу не віддати? Я пишу повідомлення. Люда, бери Барета і тікай. Ну тут дівчата мені там Віка, это, пишуть, та, та, Таня, та так, ні, ну не можна, що ж тікай. Потім там Віка пише, каже, ви не хвилюйтесь, Люда, ви приїжджаєте, будете з нами гуляти, знімати відео з собаками, відправляти Лєрі, а вона нехай побачить, як з тим Баретом можна пожити, і скільки він потребує, щоб з ним гуляти, скільки він потребує уваги. Бо вона думає, що це ж воно так, от, понімаєш? От я люблю собачку. Любити собачку мало. Люда три години гуляє зранку з ним, на роботі він цілий день з нею. Ну, в общем, ужас.
Ну, отак у нас, в общем, зірвалося в нас оце посиділки наші ранкові. Думали, свято, ну, то я вирішила свято вдома зробити. Нажарила вже, нажарила, напекла млинці. Печуть чи жарять? Мабуть, печуть. Але я нажарила <laughs> млинців. А от. А дівчата принесуть начиночку. Я, до речі, зробила з творогом, з бананом, з орішками, з кокосовою стружкою, з медом. Там якось їх називають млинці снікерс. Типа так якось. В общем, до чайочку, на десерт. Іра принесе начиночку, це буде в нас, е, боже, скажи, я скажу, е, гриби, ну, естественно, з луком, там з усім, і з куркою. Вот. Така буде начиночка. А Сашка сказала, що їй нема коли, вона сьогодні на манікюрах, не те саме, вона принесе баночку червоної ікри і будуть з червоною ікрою. Ну і ми в чотирьох. Ні, ну і Кеті, звісно. Їй же ж теж блінчик. Вона вже два з'їла, поки я <laughs> жарила, вона стоїть, облизується. Звісно, я дала їй блінчика. Ну, без начиночки. Але ж буде ще й з начиночкою. Так що отакі в нас сьогодні свята. Ну і ще в світі цих всіх событий, що це ужас, це просто жесть. З тим Трампом, з усім. Хоча я на все це дивлюся. І, Боже, така гордість за Україну. От просто хочеться сказати, слава Україні! Героям нашим слава! Україна найкраща країна. Всіх обнімаю, всіх люблю і всіх вітаю. І перемога обов'язково буде за нами. Обов'язково. І весь світ ще побачить, що таке Україна, яка в нас країна і на що ми здатні. Так? Підтримуйте мене, ставте лайк. Зараз я вам покажу, скільки в мене цих млинців. Вот. Кеті там пішла вже, я навіть хвилююсь, як би вона ті млинці не достала. Бо вона ж лежала тут зі мною, бачили? Чух-чух-чух пішла, бо десь там щось шарудить уже. Зараз підемо подивимося.
Ой, як я погано подумала за свою улюблену дівчинку, як я погано подумала. Вона пішла в клубочок, лягла і все, і ніхто тут не лазив і нічого не брав. От така в мене собака.
Ось мої млинці. Дуже тонесенькі, бачите? Ой, млинці, млинці, дуже тонесенькі. Отакі прямо. О.
От. Ну і тут у мене, он, бачите, я, прання ще тут було, ніяк не приберу, це постійно в мене тут стоїть. Так, і оце вже я зробила отут у мене ото, що називається снікерс. Ще немає в мене шоколадки, треба п- розтопити шоколад і полити їх шоколадом. Скажу дівчатам, щоб хтось приніс. А у кого в нас шоколад? У Віки, звісно. Ну і звісно, в мене ще салатики, в мене ще нарізочка, і ковбаска, і сирочок, із капусти з кислої, із капусти, як вона називається? Пекінська. З пекінської, з яблучком, з зеленим горошком. В общем, ну не тільки блінчики. Все в нас буде. І винце, і коньячок. Да, коньячок. Є в мене коньячок. Ось він мій улюблений азнаурі, бачите, трошки надпито. Чого? Бо я ж каву зранку п'ю з коньячком. То коньячок в мене завжди є. Отакий. Все. Піду погуляю з Катюнею. Тому що ми ж будемо, мабуть, довго сидіти. Хочеться, щоб, щоб вона себе комфортно відчувала. Що мені? Піду зараз погуляю. Зараз усьо, е, зараз усьо чотирнадцять тридцять. Якраз нормально, в три години піду, десь до четвертої погуляю, а дівчата прийдуть аж на пів шостого. Так що все клас. Всіх люблю, всім пока. Коротеньке відео. А як ми їмо блін, <laughs> млинці, буде вже в наступному відео. Все, всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.